Національний олімпійський комітет. Небувалий скандал там щинився, адже нових членів обирали НОК і обрали туди, зокрема, Нестора Шуфрича, знаного українського спортсмена, так само як Григорія Суркіса, теж знаного українського спортсмена. Тут я вже не жартую, але з теперішніми справами у нього і взагалі, в принципі, ці два чоловіки мали великий стосунок до політики, продовжують мати О Пе Зе Же, партія регіонів, все нам це добре відомо. Спортивний журналіст Валентин Щербачов з нами на зв'язку. Пане Валентине, мої вітання вам.
І мої вітання всім глядачам.
Сподіваюсь, з ганьбою, але зрештою вигнали, що Суркіса, що Шуфрича з Національного олімпійського комітету, точніше, наскільки я розумію, вони самі заяву написали, що вони не хочуть бути членами цієї організації. Для початку, ваші думки, як взагалі це могло статися, як вони могли туди увійти і чи були вони там до того?
Е, ну, вони мали право, так би мовити, якщо це начебто демократія у нас така, тому що Шуфрич президент Федерації лучного спорту стрільби з лука, а вже почесним президент, почесним віце-президентом Національного олімпійського комітету був пан Суркіс, ну і пам'ятаєте його заслуги Федерації футболу України, але це, це не привід для того, щоб включати їх.
О, Господи.
Тут в цьому голосуванні брали участь сумнівних десь сорок, сорок осіб, які, ви знаєте, не мали права голосу, але звідкись взялися. Це треба розслідувати і треба думати про те, щоб очищатися від е, таких от людей. А е, те, що вони брудні політики, і зрозуміли одразу, що з ними не хоче ніхто мати справу. Ну, скажімо, Андрій Шевченко одразу написав заяву про те, що він не хоче бути президентом національного, віце-президентом Національного олімпійського комітету, тому що в такій компанії не хоче знаходитися. І це, це теж підштовхнуло тих людей написати заяви, і вони розуміють, що з ними ніхто вже не хоче спілкуватися. Ну а тут справа вже наших політиків і нашої Верховної Ради вирішити щось з О П З Ж, з такими от політиками. А щодо Олімпійського комітету, ну що ж, обрали, обрали досвідченого спортивного чиновника, тим більше людину, яка є олімпійським чемпіоном, є хорошим тренером, є вже у нього великий досвід чиновницької роботи. Вадим Гуцаль буде на двох посадах, тобто міністр молоді і спорту і це громадська організація Національного олімпійського комітету, він буде президентом. Що я, я не чекаю корінних, докорінних якихось змін в нашому спорті. На жаль, ще існує модель, яку перефарбували, вона пострадянська. І тут відійти від неї дуже важко. Ви знаєте, що міністр спорту в цьому кабінеті міністрів, який керується не головою кабінету міністрів, а адміністрації президента, йому дуже важко щось конкретно робити на користь цієї галузі. А спортивна галузь у нас, як завжди, десь на якомусь енному місці. І зараз, от зараз буде ну, якась така реформація Кабміну, і, можливо, знову це багатостраждальна наша галузь, тобто міністерство зникне спорту, молоді і спорту. Ну, а Вадим Маркович Гутцайт все ж таки очолить Національний олімпійський комітет, у нього буде робота. Ну, от такий нонсенс і з виборами дійсно на цьому, на цьому етапі, на цій от ситуації війна йде, а у нас все ж таки продовжуються іноді брудні, закулісні такі, я сказав би, такі рухи. Тому я за те, що була конкуренція, був висунутий, висував свою кандидатуру Жан Беленюк, олімпійський чемпіон, що не встиг.
Пане Валентине, зараз ми детально проговоримо це, даруйте.
Так.
Ви згадали, що ми маємо такі ще постсовкові традиції, але для мене якраз совкова традиція – це коли міністр якраз і очолює таку структуру. Я цього відверто не розумію, як чиновник, який відповідає за галузь, може очолити Національний олімпійський комітет. Ну тут уже даруйте, давайте дискутувати, тому що для мене це дуже поганий дзвінок. Особисто.
Е, Так, так, я згоден з вами. Дві посади водночас посідати це дуже, ну, по-перше, дуже важко. По-друге, треба нести відповідальність і там, і там. І ніколи ще нічого хорошого з такого, в таких варіантах для галузі, яку очолюють такі люди, не виходило. Подивимося зараз, спортивний гарт є у Вадима Гутцайта, але я ще раз підкреслю, тут дуже важлива підтримка держави. Але ну, державі зараз не до того, хоча виділяються ж гроші з бюджету, і ми з вами маємо це перше завдання будь-якої спортивної галузі – забезпечити людей можливістю займатися тими видами фізичної активності, яких, в яких вони бачать себе. Тому що здоров'я нації – це на першому плані, я гадаю, особливо зараз. От і виходить, що дійсно посідати дві, водночас дві посади – це, це нонсенс.
Ну, до пана Гутцайта немає питань, у нього перфектний спортивний досвід, здобутки і все інше.
Абсолютно.
Але до Шуфрича, ну що, серйозно, очолює федерацію, якими медалями уславився пан Шуфрич в спортивних? Чи це на нас не обов'язково бути спортсменом знаним, аби очолити якусь федерацію?
Ну, ви ж бачите, скільки депутатів йдуть, і от зараз приклад тому Федерація біатлону. Ми на носі, як то кажуть, у нас зимові Олімпійські ігри, біатлон – це спорт номер один, два роки занепаду, які не дають нам, ну, шансів на дуже яскраві виступи наших на Олімпіаді, на зимовій Олімпіаді. А і пан Крулько, це Закарпатська, Закарпатський округ, він від Батьківщини, він очолив Федерацію біатлону України.
Там претендував на цей пост наш олімпієць, наш славетний олімпійський чемпіон і чемпіон світу Дмитро Підручний, його підтримували, але, але народний депутат. І так дуже багато разів і дуже багато федерацій мають таких президентів. Що з цього виходить? Ну, поки що я не скажу, що ми, як то кажуть, в шоколаді. І тут раз чи два, можливо, так от це федерація, Незалежна федерація футболу України, тепер це Українська асоціація футболу, вона так живе активно. Ну, а зараз от вибрали знов-таки Федерація баскетболу, популярний вид, вибрали авторитарного знов-таки. Це ні, ніхто не сумнівався, Михайло Бродський лишився президентом цієї федерації.
О, Господи.
Ну і баскетбол маємо те, що маємо.
А, а хто вибирає їх?
<laughs> Так.
Тобто це самі федерації обирають? Тобто, ну ми так говоримо, що це наче хтось зверху призначив. Так може питання в самих, до самих спортсменів, що ви вибираєте на свою голову?
Звичайно, я от, наприклад, я не розумію, чому не такі активні наші молоді. Ми ж на них покладаємось. І от на Конгресі Національного олімпійського комітету теж не дуже багато було таких, так би мовити, дискусійних виступів. А це ж привернути увагу треба було до цієї проблеми, до проблем нашого фізичного виховання, спорту. Ну, Оля Саладуха написала, наприклад, що ну, тепер будемо чекати все ж таки не докорінних, але все ж таки будемо, будемо працювати над тим, щоб змушувати будь-які інстанції робити зміни. Вони потрібні, але зараз живемо в такому стані, що е, зрозуміли, наскільки це важливе питання здоров'я нації, наскільки важливе питання престижу, а великий спорт – це престиж, і зараз будуть Олімпійські ігри, і ми знов-таки будемо мати медалі, що б там не було. Ну, Україна, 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 прапор піднімається, це, це перше. Ну і друге, це масовість, яку теж, про яку теж треба дбати всім чиновникам будь-яких рангів, які займаються якраз розвитком фізичної культури.
Ну, дивіться, я навіть дивлюся список обраних членів Національного олімпійського комітету. Якщо починатися до роз... повертатися до розмови, з якої ми починали, власне, наш ефір, то Шуфрич, Суркіс зрозуміло, Олександр Усик, питань нема, Андрій Шевченко, питань нема, Марина Бех-Романчук, питань нема, Лілія Подкопаєва, питань нема. Але ви кажете, що було сорок, даруйте за таке слово, лівих людей, які не мали би мати права голосу. А це відомо, хто це були? Це спеціально так було зроблено?
Я вам скажу, що я навіть прізвище її не запам'ятав і не знаю, але так було, вочевидь, хтось, я не буду говорити про Сергія Назаровича Бубку, люди, можливо, це його, чи, ну, вони мали, мали мандати і мали права голосу. Нам навпаки, скажімо, той же Микола Томенко, який віце-президент Федерації біатлону і віце-президент Національного олімпійського комітету, входить до виконкому, він не мав права голосу. Просто міг слухати і, ну, я не знаю, погоджуватись чи не погоджуватись. Але наші такі от реверанси так були. Так що іде роз... я думаю, що буде розслідування з точки зору навіть правоохоронних органів, хто, як і яким чином цих людей повз таких от величних спортсменів наших туди запхав на, на ці вибори.
Я просто, знаєте, ви називаєте прізвища тих, хто там брав участь у голосуванні. Я зразу мушу йти до інтернету і перевіряти, який вони мають стосунок до спорту, і кожен раз розчаровуюсь, бо ніякого. Тобто з такою радістю, вибачте, я можу теж федерацію паверліфтингу якусь очолити, якщо вже на те пішло.
<laughs> Так от я і кажу, я не пам'ятаю. Ну, я вам скажу, тут пауерліфтинг наш на дуже високому рівні зараз проходить чемпіонат світу.
Це я так, даруйте, просто з, ну, з перше, що мені спало на розум, що мені не властиве.
Так, так, так. Дійсно, так, ну, скажімо, гольфу там чи щось таке. Так, так, так. Тут е, дивні такі речі. І я ще раз скажу, що я в спорті все своє життя, і в спорті, і в спортивній журналістиці, але я прізвищ цих людей не знаю, куди їх застосувати, звідки вони. Але от вони були, і вони голосували.
А ви ж спілкуєтеся, я впевнений, з іноземними спортсменами, з іноземними колегами. А як у них це відбувається, зокрема в європейських?
Так.
Що у них теж політики очолюють кожен другий у федерацію?
А ні, там ні, там люди дійсно, які, які мають, ну, хоч стосунок до цього спорту, вони, вони обираються. Ну, обрали, скажімо, Міжнародний олімпійський комітет, це найвище, так мовити. Бах, ну, все ж таки, це фехтувальник, це олімпійський чемпіон. До речі, якась така е, дивна <laughs> річ. І Бах, олімпієць, фехтувальник, і наш Вадим Гуцай, фехтувальник.
Угу.
Я думаю, що, от, до речі, дуже-дуже важливо зараз, щоб наш олімпійський комітет, ну, не знаю, які там зміни будуть, але він має виступити і пояснити пану Баху, над ним не Баха, як то кажуть, а він каже, що ну можна ж допускати спортсменів країн-агресорів, тобто Росії, Білорусі, до Олімпійських ігор. Вони не винні, вони не поза політикою. Так, дійсно, в багатьох країнах, ви вірно <laughs> помітили, в багатьох країнах вибори в такі от спортивні органи проводяться демократично, і там займають посади або вже люди, які мають великий досвід уже в бізнесі, вони прийшли з цього виду спорту, і вони можуть допомогти цьому виду спорту. Але от таких, як у нас, то, ну, Це треба пошукати. Тому от, тому так і виходить.
Я думаю, що є ще одна країна, де таке ж відбувається, але не будемо про неї говорити. Я хотів би запитатися вас...
Це взагалі не країна.
О, точно, це точно. Ви згадали про Росію і Білорусь, ну, довелося назвати все-таки ці дві країни, що е, все-таки є бажання там повернути їх на Олімпійські ігри, а на загал, е, вони зараз беруть участь в якихось таких знаних е, спортивних змаганнях. Точно знаю, що в футболі, здається, в них справи геть погані, не допускають їх. Що розкажете?
В футболі так. Катар вони проїхали, як то кажуть. Ну, ми не потрапили у відборі, а з ними ніхто не хоче навіть на міжнародній арені в товариських матчах зустрічатися. Пам'ятаєте, зовсім недавно там могли з ними зустрітися спортсмени Боснії і Герцеговини, але відмовилися, тому що тиск, великий політичний тиск з усіх країн, їх ніхто не хоче визнавати. Вони варяться у власному, так би мовити, бульйоні. І якщо порівнювати чемпіонати, от наш чемпіонат проходить в край таких суворих умовах. Вони могли б, але вони нікому не потрібні. Зате наші збірні будуть брати участь у відборах, будуть брати участь у всіх міжнародних турнірах. Ну, як би там не було, все ж таки ми, ми на виду усього світу, а вони вже вони вигнанці, я б сказав так. Тому в футболі у них шансів на те, щоб щось, ну, хоча б п'ять років оці вперед, вперед, якщо дивитись, показати, ні. Як і всій країні, яка на грані розвалу.
Я вам дуже дякую, пане Валентине, за відвертість, за важливу інформацію, щоб ми знали, власне, що коїться зараз в українському спорті. Це важливо. Валентин Щербачов, спортивний журналіст, з нами був на зв'язку самісінького ранку.